Друзі, привіт усім! Артур вже мій зібраний. Не знаю, на що він того рюкзака бере, де він його залишить. Де ти його залишиш? Не можна нічого брати.
Не знаю.
<laughs> Без рюкзака не може, без телефона тим більше. Телефон також залишив. Йде на, як там правильно?
Н М Т.
М Н Т. Йде на тест. Зранку ми всі поставали, він йде на тест, ми з Дениском йдемо в клініку. Тато наш гойда, гойда. Нашу тата курси почалися, їздив в Тернопіль. Зараз має машина під нього поїха- приїхати. Так що <laughs> хоч зранку собі тако погойдається, бо чесно, нема коли то сісти на гойдалку. Гойдалку зробити зробили. Але щоб сісти на ній погойдатися, чесно, нема коли. Так, добре гойдається.
Ще не гойдається так.
Ще не гойдався. Добре, що має десять хвилин, трошки погойдається, йде. Та десь наш кашу робить. Так що всі зранку поставали. Сіли трошки, де мій собака йде. Йде, але бідака так ним хитає. Так хитає. Сьогодні маємо катетер зняти. І я е, ці будемо робити. Вона казала аналізи повторно здавати, вона подивиться, що там робиться. Я от зранку не можу його нічим нагодувати, бо не можна.
Він воду пив.
Ну то нічого, вода, то є вода. Ходи, ходи, ходи. Бідний, дивіться, як хитає ним. Аж падає.
Там, тут треба.
Певно, машина приїхала. Бо ж дивіться, як, як ним закидає. Як ним закидає. Все, тату, папа.
Па.
Па. Пішов наш студент. Хто там приїхав? Хто приїхав? Хто такий приїхав? Немає сили навіть гавкнути. Бідолашка моя маленька бідолашка. Так, друзі, ми вже з лікарні йдемо. З клініки разом з Дениском. Артур ще здає той ті тести. А ми йдемо. Зробила аналізи, ніби кажуть, що все добре. Все добре, все добре, але собака чуть не на кілограм похудав. Ой, не знаю, друзі. Зараз дозволили нам все, що ми маємо, все можна йому давати їсти. Не, як це можна сказати, не обмежувати його іменно тими кормами, що вони давали. А можна всього давати, щоб він тільки головне, щоб їв. Ну там в межах розумного, там не жареного, не жирного, не солодкого. Так що зараз будемо робити експеримент, будемо йому все давати їсти.
Так, мій Дениско швидко вперед. Каже, не можу так помаленьку йти, як ти. Ну, я кажу, у тебе ноги великі, ти раз, раз, раз і побіг. А я <laughs> так бумік коротконожка. Він один крок, я три. Так що він вперед з буміком, а я вже ззаді з плентою. Так, друзі, бумика ми рятуємо, годуємо щогодини, всім, що маємо. Всім, що маємо, і добрим, і, і всяким. Артур наш вже повернувся. Артур, що там каже?
В загальному сто сорок.
В загальному сто сорок балів. Друзі, це, щоб ви розуміли, він ні один день не ходив на додаткове до репетиторів. І, ну, взагалі, здасть, то здасть, не здасть, то не здасть. Ніхто не переймався, ніхто не переживав і <laughs> ніхто не трясся. Основне, що сто тридцять балів – це прохідний бал виш. Ми маємо сто сорок, значить можемо собі повибирати тепер. Ой, та й таке. Коротше, ми задоволені. Дитина задоволена, ми задоволені. <laughs> Та й усе, та й усе. Коротше, каже, всі там з батьками трясуться, переживають, а я би, по-перше, не йшла. Раз, ну, бо це вже дорослий хлопець, нема чого його бавити. По-друге, вон у нас такий хлопець, ми мусили його в клініку йти. І, і мусили так в клініку його лікувати, аналізи здавати, а не Артура бавити. Артур вже великий, вже він самостійний, він сюди ходить сам. Йому мами не треба. Так що якось так. Ми задоволені повністю. Повністю. Молодчинка, наша молодчинка. Так, друзі, я вигнала своїх козів. Дениска пасе, пасе. Ну, та дивиться. О, моя зозулька <laughs> де стоїть. Тут во, щоб вони паслися через те, що маленьких козьоліків наших ми сьогодні вже на шнурки вчепили. Вчора теж трошки, чи позавчора, вже навіть не пам'ятаю, вчепили. І вони дуже рвалися. А також, щоб вони трошки привикали, ну, бо інакше не буде, вони втікають на людські городи і роблять шкоду. Так таке не може бути. Мусять бути всі разом. Не скидай їм пити гусям, бо вже не мають, вино виляли. І вже тепер всі разом, всі в купці. Так, тут де розвішувати правильно. Дивіться, друзі, в мене ритуал. Після закінчення школи ми всі зошити. Ножка не тяни. Бачите, всі зошити викидаємо. Ну, Сандра. Викидаємо. Ну як, ставлю в цей. <laughs> Каже, тут туалет. Ну я не витримую з цим, Артур. Е, всі зошити ставимо на розпалку, потім будемо мати. Добре, друзі, а я йду. Я йду чистити в хліві, поки вони є на дворі. Почищу їм, щоб було чистенько, сухенько.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? Let's go! Hey! Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die on. And this is my game to play, to claim a brand new name, oh. And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun? I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good at. I guess I look here, look there.
Так, друзі, чистота і порядок. Все почистила, всі загончики повичищала, тільки ще побілити лишилось. Нема вже, нема вже часу. Тут поприбирала. Мої хлопці вже сидять в полуниці. Тато приїхав. І я також сідаю. Але я тако свою булькою, булючку свою. Зараз сажу, щоб ми його бачили. Ой, будемо перебирати. Наш сьогоднішній урожай. Зараз також маємо завести моє замовлення. Але я вам скажу, друзі, що вже полуниця не така велика, гарна. От дивіться, у нас, наприклад, вся така була. Така, ну трошки, і це з нових рядків. Трошки більше, бачите? А переважно вона вже така вся. Вона вже маленька, вона вже невеличка. А вже, відповідно, ціна буде менша. Ну, але все ж, все ж буде.
Ну що, друзі, усе. Ось такий на сьогоднішній день. Зараз тато завезе замовлення з полуниці, а ех, я почекаю його, і тоді ми підемо ще сапати фасолю, бо завтра, кажуть, що буде дощ. Так що, так що треба сапати. Добре, друзі, сподобався ролик, поставте вподобайку, пишіть коментарі. Все, всім па-па-па-па!